Які ключові події чекають на українців цього літа, що почнуться просто якісь максимально швидкий рух, максимально швидкий темп, і ми будемо бачити по а чи вдасться Росії а, якимось чином зірвати цей саміт? Вони на рівні таємних якихось домовленостей, хтось не доїде, хтось скаже не те, що очікують. Чи будуть посилюватися е, і, зокрема, збільшуватися тривалість відключення світла? Дуже важкий період і максимально гостро важкі друзі. Вітаємо всіх! Ви на каналі Топ. Я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Людмила Хомутовська. Пані Людмило, рада бачити вас. Вітаю! Добрий день. Сьогодні хотілося б зробити такий загальний прогноз на літній період. Давайте розпочнемо з того, які ключові події чекають на українців цього літа. Ой, знаєте, літо таке буде, дуже, дуже багато подій. Перш за все, знаєте, по шість кубків, що має бути умовно створення союзу, не знаю, створення якої якоїсь якихось домовленостей, навіть ті, хто проти, мають згоду для того, щоб. Почати спільні дії. Це якось дуже важливо для України. Чому важливо? Тому що почнуться просто якісь максимально швидкий рух, максимально швидкий темп, і ми будемо бачити по вісім по подію, так? пересування, утримування. При тому якась кількість може дуже велика людей приїжджати, від'їжджати тут просто безкінечне, без, безкінечний потік допомоги і дії з різних джерел. Далі у нас в принципі трійка чаш. Вона чому хороша? Тому що це домовленості, це знаєте, якась спільна радість, спільні плани, спільні дії, коли з'єднуються знову ж різні люди, і тут в нас потрібно Чаш може бути створення, знову ж дуже часто її бачу на створення різних союзів, але це не оті союзи, що ми бачили раніше. Це як якась, не знаю, може, це все такі чаші, які говорять про перемовників, про може. Треті лиць, треті особи, які вирішують, добивають якихось згод. Тут більш про згоду, да, якась згода, що, що має бути. І. При тому і по подіям паж води будуть ситуації не дуже легкі, і ситуації, які умовно ми будемо звертати увагу, і ми будемо дуже боятися, і воно якось зв'язано з наступом, зв'язано з просуванням ворога. <кій> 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 і Аркан Закоханий, який, в принципі говорить про вибір. Буде запропонований такий не дуже простий вибір, і що це за вибір? А вибір зупинити. Це те, що ми з вами говорили в попередніх зустрічах: що вибір зупинити війну, в принципі, тут так прямо і сказали, і він буде нам запропонований. Хоча він такий доволі мутненький саме ця пропозиція. Вона не дає якоїсь такої гарантії. Оце таке в нас буде літом. Чи буде спокійно, ні не спокійно. Буде якось змінюватися все динамічно, при тому часто воно йде противовіз тому, що кажуть. Детальніше хотілося б дізнатися, що ось. власне, а... В червні ми вже от очікуємо саміт миру в Швейцарії. Багато хто скептично до нього ставиться? Дехто ж навпаки дуже вірить і сподівається на те, що там будуть якісь прийняті практичні рішення щодо миру в Україні, і щодо врегулювання взагалі війни. Якими будуть результати для України мирного саміту у Швейцарії? Ну, такі я якраз з тієї сторони що скептично. Чому тому, що умовно це не про те, що там будуть якісь, знаєте, угоди там навіть під цей, під цей саміт може хтось і відійти тут по башні, розірватися і так далі. Чи будуть прийняті якісь рішення у підтримку, так вони будуть, але саміт миру він же про заключення миру. Він про те, щоб була якась принаймні дорога узгоджена, якісь постулати того миру, і так далі. І чи будуть вони узгоджені? відповідь – відповідні. А чи вдасться Росії якимось чином зірвати цей саміт? Тому що знаємо, що Росіяни все ж таки намагаються це зробити. Ну, зірвати вони це точно не зірвуть, але там. Вони на рівні таємних якихось домовлених, хтось не доїде, хтось скаже не те, що очікують. Якби інформаційно вони там під підтасують карти, але глобально вони не не зірву цей саміт. Ну, до речі, було відомо, що і Китай сприяє Росії і допомагає там, якимось чином навіть відмовляє інші держави не їхати, зокрема, от ключові такі держави не їхати на цей саміт, не брати в ньому участь. Врешті Китай чи визначиться він із своїм боком у цій війні, тому що поки що він так вагається, скажімо так, але нібито на бік Росії. Але натомість в публічному просторі показує, що він не визначився. Нам, на жаль, показують, що він визначився. І визначився давно, навіть я, це Росія так, Росія, і країни, які там, в принципі, підтримують одну ідею, чи це Україна, ні, це не Україна. Так що, якби це не звучало, Китай точно не на боці України. Угу. Ну і також варто згадати ще одну важливу подію, яка буде цього літа, а саме в липні це саміт НАТО. Знову ж таки, чого очікувати від цього саміту? Важкі самі для України. Ми будемо розчаровані, чи отримуємо те, що всі очікують, ні не отримуємо. Взагалі там не дуже так піде по плану і дуже багато розчарування. Це повторюю, що я казала, що НАТО колись обов'язково в Україні, але не дуже скоро. Угу. Е, також давайте поговоримо стосовно внутрішньої ситуації в Україні. Насамперед, якими будуть настрої українців влітку. Ну, які настрої паж мечів. Паж мечів говорить про те, що тут, в принципі, мечів це напруження росте. Люди починають, в принципі, навіть агресувати. Далі почнуться якісь дії на, на рівні того, чи можуть бути якісь протести? Так, я думаю, що будуть. І ми вже бачили протести. Біля воєнкоматів про те, що е, забивають е, людей, і це воно буде, якби знову нас виступає тема жіночих протестів, це е, у нас королева мечів, да, е, е, жінки, які умовно зносять стіни і так далі, це буде все більше і більше. І по десятки мечів е, навіть знову у нас назріває якісь. Е, не знаю о, о, такі міні-революції. Угу. Е, також, от згадали ви стосовно мобілізації. Загалом, як буде цей процес налагоджений влітку? Чи дійсно буде він е, врегульований? Е, чи вирішиться питання із бронюванням від служби ЗСУ? В ну, більшості він все-таки буде врегульований. Чи буде він працювати як годинник, ні, він не буде працювати як годинник. Але все-таки якийсь там порядок починає вимальовуватись з великими поправками, з великим безкінечним, знаєте, ступором дуже багато що придеться змінювати, але має запрацювати. Чи буде Підсилення ЗСУ, ви спитали, так воно буде угу. щодо перестановок, зокрема у військовому керівництві, чи варто очікувати влітку якихось гучних відставок, заміни так далі. Я думаю, що у військовому керівництві по-любому будуть заміни. Там просто ще, ще якось до кінця не зроблений вибір, але когось там точно будуть міняти, бо не, не так працює, не так чує, не виконує завдання, от, щось подібне. Воно заплановане і там зміна має бути навіть не одного, не однієї людини. Це буде декілька людей, таких я маю на увазі людей медійних, яких знають, яких поміняють поміняють на своєму на своїй посаді. А як щодо кабміну чи будуть заміни, зокрема серед міністрів? Заміни посеред міністрів будуть. На жаль, там не так інтенсивно, як я бачу зараз, це в армії. Більш якось підходять туди, ну, виборочно, не знаю, дуже узгоджують кандидатів, але і там зміни будуть. Не можу не запитати стосовно електроенергії. Наскільки складною буде ситуація до кінця літа? Чи будуть посилюватися і, зокрема, збільшуватися тривалість відключення світла? Зараз проблема з світлом. Тут знаєте, щось такого сказати, що підтримуючи, я не можу. Тому що зараз це буде взагалі дуже важкий період і максимально гостро важкий. Ще такого періоду у нас не було. Це, зараз ми це будемо бачити. Чи робляться якісь дії для того, щоб покращитись, тут не треба розганяти зраду, тому що я бачу, тут і ремонтується, і щось міняється, і альтернатива шукається. Тут робиться для того, просто ну не можна зробити такий об'єм роботи за такий короткий період часу. Ну, безумовно, так. Стосовно ситуації на фронті, чи вдасться збройним силам України де окупувати якийсь населений пункт протягом літа? Я думаю, що буде. Маємо ми отримати якісь свої перемоги. При тому там така цікава нестандартна подія має відбутися. Знову ж, наше ЗСУ покаже нестандартні дії і не, і не там, де чекають. Так що чекаємо сюрпризів, і це щось буде дуже швидке. Цікаво, ну сподіваємося, що дійсно так воно і буде. Також ми поговорили стосовно ситуації в Україні влітку. А як щодо країни агресорки Росії, чи будуть там якісь заворушення, чи будуть на Росії продовжувати палати певні об'єкти? Як це ми можемо спостерігати зараз? На Росії взагалі все дуже красиво. Тому що літо в них гаряче, там нам перше дають десятку мечів, що там буде страшно. Далі не можна ніяким чином стримати баланс, і люди не розуміючи в них мир, чи в них війна, і ми із цього розуміємо, що летіти, горіти там буде прекрасно. Далі, Іде п'ять мечів і карта шут. Чи можуть бути знову якісь різні заворушення? Можуть тут бути різні заворушення, тому що не згодні, які піднімаються, які починають захищати свої права, і воно наростає. І взагалі тут піднімається дуже так красиво тема грошей. Хоч нам, знаєте, дуже багато інформації показують, що Росія вона бездонна бочка, там вони можуть воювати вічно і так далі, а нам показують, що як-то з не дуже. і це падання саме валюти, її треба якось тримати, потрібно її. Регулювати так, що і напруження по грошам там теж буде. Так що все дуже красиво на, на Росії. Ну нехай знову ж таки, нехай так і буде. А, на сам кінець, яку пораду дають карти українцям на літній період цього року. Ну, Дивіться, у нас п'ятірка жезлів, що говорить, борітеся, поборетесь, потрібно противостояти, свою правду добиватися. Далі по шість пентаклів, як порада, да? тут шукайте щось, тут якби допомогу, альтернативу і так далі. Та ще і по Жриці, Тут хоче сказати, що люди, світло це погано, що його немає, але подивіться, що в нас є природа, що в нас є літо, і принаймні ми зараз не мерзнемо, і знайдіть у цьому якийсь свій ресурс. Не впадайте, будь ласка, в стан все пропало, тому що точно не все пропало. Отакі От мої поради. Так, на цьому будемо завершувати наше інтерв'ю. Пані Людмила, я дуже вдячна за такий прогноз. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хомутовська. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі. Гості не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Побачимося в наступних ефірах.